Бажаю здоров'я, шановне панство. Мене звати Олександр, я з города Дніпра. Е, Коротко про себе. Я е, займаюся ремонтом карбюраторів, займаюся діагностикою е, газобалонного обладнання, комп'ютерною діагностикою автомобілів, осцилограмою, пневмотестом, ендоскопією і багато чим таким цікавим. Тобто, наприклад, щось там троїть, щось там не їде. Це, в принципі, до мене. Я або зроблю, або визначу, що це таке. Але це відео буде не про діагностики, не про карбюратори. Це буде про мою особисту історію. Зараз, поки я розповідаю, ставимо лайкосик цьому відосику, підписуємось на мій каналчик, якщо ще не підписані, буде ще багато-багато цікавих відосиків. І е, поїхали, ми починаємо. І так, <clears throat> колись давним-давно, у дві тисячі десятому-дві тисячі одинадцятому році, я був ще молодий, коротше, і трошки я задротив, у мене був ігровий комп'ютер. Е, мабуть, ті олди, котрі це все знають. Е, якщо ви тут є, напишіть, будь ласка, в коментарі або поставте жирного лайкосика. Е, гра World of Tanks від варгеймингу. Е, наскільки я задротив, коротше, це я зареєструвався десь у десятому чи одинадцятому році, і е, коли в мене народилася дитина в п'ятнадцятому році, я тоді перестав грати. Е, в мене доходило до того, що я приходив з роботи, е, і я прям вечеряв перед комп'ютером, е, грав ці танки, коротше, розвивав ці танки. І <clears throat> десь у п'ятнадцятому році я закинув цю гру і е, ну, почав просто жити. Тобто в мене народилась дитина, треба було більше уваги дитині приділяти. Потім у мене, в мене ще з'явилася там автівка, яку потрібно було колупати. Ну, тобто було не до ігор. Е, комп'ютер я продав. У мене зараз е, комп'ютер, не комп'ютер, ноутбук у мене маленький, там з маленькими параметрами. Для діагностики його вистачає. Е, зараз моєму малому десять років. Ми йому купили такий більш уже сучасний ноутбук, котрий там тащить всілякі, коротше, круті ігри. І тут я згадую, що в мене ж колись був аккаунт на World of Tanks. Е, я почав його відновлювати. Е, і перша проблема – це те, що там телефон і поштова адреса, котра була закріплена за цим аккаунтом, вони вже не дійсні. Ні номера телефону того немає, ні, ні тієї адреси. Е, я написав листа варгеймингу, вони відповіли, і вони допомогли мені відновити цей аккаунт. Е, одразу скажу, е, там десь двадцять дві або двадцять тисяч боїв, е, десь п'ять топів викачаних, ну це я пам'ятаю. Е, десь там три-чотири прям танчика. От, що зараз там змінилося, я чесно, я не знаю. Я навіть забув вже там інтерфейс, як там що робити. Ну, може там руки пам'ятають, як там грати, як там стріляти. Але е, от, додивіться до кінця це відео. Е, зараз я спробую зробити е, Відео екрану з самого ноутбука ігрового від малого. Е, і ми подивимося, що там у мене в аккаунті. Аккаунт після простою десять років. десять років мене там не було. Е, це прям така значна подія. Я дійсно трошечки хвилююсь, тому що, ну що там, мені цікаво просто. Може там я зайду, там просто пустий ангар, і там нема нічого. І почнеться спочатку. Е, подивимось. Теж, тож, коротше, погнали у гру. І так, я добрався до е, ноутбука ігрового мого сина. Е, ось скачаний клієнт. Е, я його зараз запущу, і після цього я запущу програму, котра може записувати відео з екрану. Е, до цього моменту я вже спробував війти, е, тому що треба було зрозуміти, як правильно включити ту програму для запису екрану, щоб вам все гарно було видно. Тому виходить, що ви не побачите саме перший вхід, але, чесно кажучи, я ще там нічого не дивився. Тому запускаємо. Клієнт, просто чекаємо. Це все загрузилося за допомогою Steam. Так, вже ввів свій там пароль, логін, пароль. Я жму грати. Так, зараз воно запуститься. Коли буде воно на весь екран, я запущу запис, запис екрану. Чесно, я дуже сумував за цим написом варгейминг точка нет. Так. Завантаження клієнта гри. Це все нас забирає час. Поки я запущу оце діло, запис, ось бачите, програмулінка, котра нам дозволяє записувати. І ось мій ангар. Так, жму запис. Запис пішов. А, так, пробіжимося по тим танкам, котрі у мене були. Я пам'ятаю, що в мене було п'ять топів. Перший це у нас Маус. І сьомий дід, як же ж без нього. А, об'єкт двісті шістдесят вісім. Батчат, ну це тоді був прям топ-танк. п'ятдесят Б. А от чесно, оцих, оці премчики, оцей премчик, я пам'ятаю, у мене був. Оцього в мене не було. Тигр був. Оцього я не пам'ятаю. Оцей в мене був Дікер Макс. Е, наскільки пам'ятаю, оцей танчик, він був е, звичайною ЛТшкою. От, але чомусь його перевели в премий. Добре, що він є в мене в ангарі. Т двадцять дев'ять, не розумію, що він мене тут робить. Не знаю, там, мабуть, за десять років якусь акцію пропустив, чи може його дарували, і він у мене є. Т п'ятдесят чотири.
Т п'ятдесят чотири. Ну, мені подобалася ця машина, я йшов на об'єкт сто сорок, пам'ятаю. ка ве один ес. Ну, чомусь він прем, але він в мене був не прем, звичайний танк. ка ве два це прям імба. Оцей танк це прям супер. ка ве п'ять це е, той танчик, на якому я заробляв е, гроші для того, щоб відновити техніку або щось купити. Тобто це була техніка для фарма. Е, арта. Я дуже скучив за артою. Так, тут якийсь танчик преміум, якийсь чафік. Чомусь він прем. Теж не розумію чому, але він, мабуть, був звичайним. Т сорок дев'ять бульдог. Нічого собі. Т чотирнадцять, оцей у мене був. А, цього я не пам'ятаю. Про-, прототип у мене був. Т тридцять теж у мене був. Йолка в мене була. Е, Арта Лорейн була. Це хто такий? Я такого не пам'ятаю. Не було у мене таких кольосних танків. П'ятий левел, ну гаразд. Е, я не знаю чому, але от щось японців я не пам'ятаю. Так, ну і тут що, ага. Так, бачимо. Оце точно не пам'ятаю, тому що при... тоді, коли я грав десять років тому, не було шведів. Ну і хто, хто це такий? Це як ем ес один чи що це таке? Фіат якийсь. Похож на ем ес один. Так, де от подивитися статистику? Статистика, гараж, склад, завдання. Як подивитися статистику? Як це зробити? Отак, мабуть. О, о, якийсь преміум аккаунт, дев'ятнадцять днів мені дали. Е, підписки, так, керувати, жетони якісь. Щось я не, не дуже розумію, як тут що до чого. Ось мій нік, бачите. Такий дитячий ще. Так, дослідження, досягнення, досягнення. Може тут моя статистика? О! Бачу мою статистику. Це я от двадцять дві тисячі боїв я порахував, це я десь провів у танках, е, мабуть, чотири роки безпробудно. Так, нагороди. Досягнення гравця. Що це таке? Це медалі якісь. А ну, опускайся вниз. Е, інфографіка якась. Так, це перелік чого? Це техніка. Мабуть, яка була, яка є. О, ось я пам'ятаю, ес п'ятдесят один я побачив. Арта мені дуже подобалась. Як вмаже. Ось вона. Ось. Майстра взяв на ній. Нічого собі. На Т дванадцять ей ем ікс я взяв майстра. На сорок третього майстра. Ось на арті.
Черчилль, майстро брав. А Т два. А що? У мене таке було? Хм. Цікаво. У випадкових боях. А ну що тут? Подивимось. От не люблю такого клацать, коли воно раз і там і висне. Може, не треба було клацати. Аккаунт гравця, повернись, будь ласка, сюди. Як я там клацкав, щоб... Ні, не сюди. Як я клацкав, щоб дивитися все це діло. Це налаштунки. Повернутися до гри. Так, ну, гаразд, статистику бачили. І як я зараз розумію, в мене, бачите, якась розминка. Тобто, так, я від-, був відсутній десять років, система думає, що я, коротше, від, від, не можу грати, і тому вона, коротше, мені пропонує якісь там незрозумілі бої. Ну, ось зі штучним інтелектом, я вже читав цю тему, розминка. Я вже там розминку цього трошки малому давав проходить. І о, я думаю, цей аккаунт або продавати, якщо моєму сину він не зайде, він не захоче грати в ці танки, то я буду цей аккаунт продавати. Е, ціна, я не знаю, що формувати з ціни. Якщо когось цікавить, пишіть в коментарі. От. А, просто це як частка моєї історії. Мені, я розумію, що тут мало техніки, може там мало там досвіду там в цьому аккаунті, там мало е, якихось там, якась статистика може погана, я не знаю, може гарна статистика. Е, от, але, але, але це кусочок моєї історії. Тобто, кому е, цікавий кусочок моєї історії, можете, можемо поспілкуватися в коментарях, або можете мені написати, або мож-, можете мені подзвонити, і ми з вами домовимось, може, про цей аккаунт, але за умови, якщо е, це моєму сину буде не цікаво. О, бачимо, перемоги сорок вісім відсотків. Тобто трішки я Рачинський був. От. Е, адже, адже я спробую якийсь, піти в якийсь бій, наприклад, на, на батчаті. Е, а наразі дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви зі мною. Е, не забувайте підписуватись, рекомендувати цей канал своїм друзям, ставити вподобайки, е, жати колокольчик. А з вами був ваш карбюраторник діагност, газовщик Олександр, город Дніпро. І всім пока-пока-пока.